Волога, сніг і морозяне повітря – одні з головних ворогів для волосся. Навіть власниці розкішного густого волосся в холодну пору року можуть скаржитися на тьмяність, сухість і посічені кінчики.
При зміні температури в першу чергу на волосся впливає саме вологість, да, яка в нашому регіоні досить висока, і це є фізичним пошкодженням. Молекула води розширюється при замерзанні, і вона так само на волоссі розширюється, замерзає, да, і потім виходить так, що просто волосинка зсередини розривається. Від цього йдуть і посічені кінчики, і ламкість, і сухість. Да. Так само влітку, да, від високої температури зникає в першу чергу вологість.
Натомість на стан волосся можуть впливати не лише зовнішні фактори.
Всі процеси, які відбуваються в організмі всередині, вони впливають на те, як почувається наша шкіра голови в першу чергу, да? Тобто зараз ми про це говоримо, і для стан нашого волосся. Стрес, недосипання, недостача вітамінів, да, які зазвичай в такий період, як взимку, да, у нас йде нестача вітамінів, і волосячко наше вже не так активно може рости, тому що йде холодна температура, воно може не так якісно рости, тому що організму потрібні ресурси для того, щоб зробити, виростити оцю волосинку з якісних клітин. Це нормально, коли ми, наприклад, на зиму можемо змінювати шампунь, тому що взимку ми менше рухаємося, менш активні, менше пітніємо, да, і, можливо, шкірі треба менше, скажімо так, виділяти оцього речовини себуму, який ми називаємо шкірне сало, і яке, по суті, ми очищуємо.
Таким чином, щоб вберегти здоровий стан волосся взимку, треба дотримуватися певних порад.
Нам треба захищати волосся, хоч влітку, хоч взимку. Ці два періоди, вони насправді найбільш шкідливі саме для нашого волосся, яке вже є, скажімо так, мертвою частиною, де немає нервових закінчень, немає кровоносних судин, тому ми її так називаємо. Ось, і маємо захищати цю частину волосся ззовні, да, використовувати термозахисти, правильно підбирати домашній догляд, ховати волосся під курточку, да, для того, щоб знову ж таки температура повітря не впливала саме на вологість волосини.
Про те, як вибрати правильний догляд і на що потрібно обов'язково звертати увагу, ми розкажемо в наших наступних сюжетах.